Доброго дня! З вами Анна та мережа магазинів Дека. Сьогодні в нас на огляді годинник, який можна сміливо назвати сюрпризом від CASIO. Зазвичай ця компанія асоціюється з кварцовими механізмами, які працюють, поки батарейка не здасться. Але тепер CASIO вирішили спробувати себе у світі механіки. І результат – Casio Edifice Automatic. Якщо чесно, це трохи нагадує ситуацію, коли Apple випустив би кнопковий телефон. Дивує, але при цьому має вигляд навіть дуже стильний. Так чим же вирізняється саме ця модель? Давайте розглянемо. По-перше, усередині працює легендарний механізм Seiko N H тридцять п'ять A. Перевірений, надійний та простий в обслуговуванні. Запас ходу тут близько сорока годин, тож навіть якщо ви знімете його на ніч і забудете про нього ще й наступного дня, годинник продовжить йти. Точність, як у більшості N H тридцять п'ять, коливається в межах від мінус тридцяти п'яти до плюс сорока п'яти секунд на добу. Це не швейцарський хронометр, але для годинника в цьому ціновому сегменті більш ніж нормально. Приємний бонус – функція стоп-секунди, коли секундна стрілка зупиняється для максимально точного налаштування часу. По-друге, дизайн. Корпус виконаний із нержавкої сталі, діаметр тридцять дев'ять міліметрів, а на руці він має акуратний та універсальний вигляд. Скло сапфірове, що означає захист від подряпин. Ззаду встановлена прозора кришка, через яку можна спостерігати роботу механізму. Це саме той момент, коли хочеться зловити крупний план і показати, як оживають усі ці шестерні. Циферблат зелений, з текстурою, що нагадує карбон. Технологія називається electroforming, і виглядає вона дуже ефектно, особливо коли на нього падає світло. Стрілки скелетонні, з люмінесцентним покриттям, тому і у темряві ви зможете легко побачити час. І останнє, але не менш важливо – практичність. Годинник має водозахист сто метрів, а це означає, що ви можете спокійно мити руки, приймати душ чи навіть поплавати. Але з цим перебільшувати не треба. Плюс є антимагнітний захист, який у механіці рідкість при такій ціні. Сам браслет сталевий, поєднує поліровані та матові елементи, застібка зручна і надійна. На руці він сидить відчутно солідно, але не надмірно важко. І головне – відчуття. Цей годинник створений для тих, хто хоче вперше зануритись у світ механіки. Він дарує те саме живе відчуття від роботи механізму, яке не замінить жодна батарейка.
Це ваш шанс відчути себе власником справжнього автоматичного годинника, не переплачуючи за люксовий бренд, але отримуючи стиль, якість і довіру імені CASIO. Впевнитись в цьому ви можете в мережі магазинів DEKA. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступному в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.